Прилучанка Вікторія Маладика вперше прийшла до пункту здачі крові 24 лютого 2022-го.
Був запит лікарні прийти здати кров. І я вирішила, чим я можу допомогти. Прийшла і в той же день здала кров, і з тих пір кожних 3 місяці я приходжу по запиту.
Вже майже рік жінка має статус донора, говорить, робить це задля людей.
Здаю я кров, кому потрібно, хай вона йде, якби допомогла людям.
Віктор Петриченко благодійну місію виконує 4 роки. До початку повномасштабного вторгнення кров здавав для потреб хворих.
З самого початку, коли розпочалася війна, я здаю кожних 2 місяці тільки для Збройних сил України.
Міський банк крові завжди мав потребу у крові. Справжнім викликом для служби переливання став початок 2022 року.
В медичній галузі служба переливання крові, вона на передньому краї, бо всі невідкладні стани, які виникають, поранення, операції, вони потребують для того, щоб повинні бути препарати або компоненти крові. Тому, звичайно, на початку, починаючи з 24 лютого, робота банку крові, раніше ми називалось відділення переливання крові, зараз лікарський банк крові, але вона змінилася кардинально.
Потреба в крові зросла в рази.
Телефон практично в відділенні не замовкав. Багато людей зверталися і вдень, і вночі з проханням взяти у них кров. Вони приходили сюди, вони телефонували сюди, вони зверталися, вони приходили родинами, вони приходили з підприємств. І всіх було одне бажання і на той момент допомогти, хто чим міг. Ну, вони на той момент могли допомогти країні, для того, щоб була можливість здати кров.
Служба переливання працювала щодня, чергували і по вихідним. Кількість донорів значно збільшилась.
Дуже обновили нашу донорську базу. І у нас з'явилося багато нових донорів-волонтерів, які раніше ніколи не здавали. Ми все робили на базі нашого відділення. Обстежували, робили компоненти, працювали з пацієнтами, тобто перейшли такі на, будемо говорити, на військові рельси, рейки і успішно справилися.
Поступово перейшли до роботи у звичайному режимі. Забор крові проводили у чітко встановлений день і час – вівторок з 8 ранку до 12:00. На сьогодні у зв'язку з певними вимогами день забору крові змінено. Відтепер це четвер.
В зв'язку з певними умовами заготовки крові і логістики в Чернігівській обласній станції переливання крові ми зараз змінимо день забору крові.
Наразі, коли є потреба у крові тієї чи іншої групи, служба переливання звертається до донорів за допомогою.
У нас зараз більш така активний виклик донорів. Це потребує робота, це потребує, ну, я думаю, що це не військовий час, коли ми повернемося до мирного життя, вона відновиться в тому режимі, який у нас і раніше був, але зараз поки що так. Тому я, користуючись нагодою, хочу сказати, що четвер це буде зараз заборний день, і приходьте, будь ласка, з 8 30 до 11, а ще краще, у вас усіх нас є їхні телефони. От ви можете зателефонувати і дізнатися, чи потрібна якраз група та крові, ту, яку ви маєте. От в такому режимі ми працюємо зараз.
Наразі у Прилуках функціонує міський банк крові при центральній міській лікарні. Загалом по Чернігівщині 9 відділень переливання крові.